Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня вам.
Наші вітання.
Добрий день.
Пане Сергію, з останніх новин, які я знайшла про Соледар, це те, як прикордонники показали, як вони розбили окупантів на цьому напрямку. Розкажіть, будь ласка, як часто і чи вдається окупантам здійснювати ротацію, і чи змінюють вони свою тактику ведення боїв в Соледарі?
Ну, так, вони ротують підрозділи, особливо ті, що понесли великі втрати, а втрати у них там справді великі. Вони, по суті, по тілам своїх співслужбовців наступають. Можна було побачити і відео в інтернеті вже викладено нашими ресурсами про те, як знищуються зняті з безпілотних апаратів, як знищуються противники, в тому числі і артилерійськими системами, ракетними системами. І також ворогу доводиться концентрувати значні зусилля, багато особового складу, і це його головний ресурс, тому що в першу чергу це штурмові групи, які намагаються одна за одною долати опір української сторони і щоб просуватись далі. Це такий екстенсивний шлях ведення бойових дій, який веде до великих втрат ворога.
Пане Сергію, якщо говорити про той напрямок, наша незламна фортеця Бахмут, Соледар, можливо, трошки детальніше, що відбувається там.
Так, це зараз найгарячіша е, така ділянка фронту, де відбувається по всіх цих населених пунктах, в першу чергу, звичайно, Соледар, але також Кліщіївка, Бахмутівка, е, <clears throat> Спірне і інші населені пункти, само собою Бахмут. І ворог наносить там двісті тридцять чотири удара було нанесено за цю добу, тридцять два боєзіткнення відбулося, і ворог втратив сто дев'ятнадцять людей вбитими і сто вісім пораненими тільки на цьому напрямку. І, зокрема, сам Соледар ворог обстріляв сімдесят раз різними артилерійськими системами.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, з військової точки зору, навіщо росіянам Соледар? Ми на своїй території, ми її захищаємо. Навіщо він їм?
Ну, тут декілька інтересів. В першу чергу, російським військам потрібно показати хоч якийсь успіх безпосередньо на суходолі, а не здалеку розстрілюючи беззахисні українські міста. А відтак, ще одна причина, що там головною рушійною силою, ударною силою є ця організована злочинна організація Вагнера, яка дуже зараз хоче набути певної суб'єктності військово-політичної такої, доказати, що вона є серйозним елементом ведення війни, і тільки вона, по суті, може давати якісь гарантовані перемоги.
Пане Сергію, те, що Росія змінила або призначила головним Герасимова на українському напрямку, чи це вже якимось чином змінило поведінку агресора, зокрема на східному напрямку? Чи так швидко на це не варто очікувати?
Ні, це, це ще не, не показало якусь системну зміну, але це радше маркер того, що у них більшість того, що вони задумали, не виходить, адже така часта зміна командувачів, вона неприродня. І, само собою, це зразу ж зміна штаб, значних штабних, скажімо так, порядків, це зміна планувальних певних елементів, це зміна командирів нижчої ланки. Відтак, це додаткові, якщо часто це проводити, це додаткова, скажімо так, суєта і неорганізованість, відтак не самі організовані армії світу.
Пане Сергію, є ще одне питання з приводу Кремінної, це Луганщина. З тієї інформації, яка була озвучена останніми днями, захисники України все ближче підходять до цього населеного пункту, відбивають російські атаки. Яка ситуація там? Наскільки важко противнику зараз наступати?
Ну, там ініціатива загалом на Луганщині більше за українською стороною. Там ведуться постійні удари по ворогу. Якщо немає там прямих контрнаступальних дій, то ворог вражається ракетними військами і артилерією, особливо високоточними системами, які знищують його польові склади, командні пункти, паливо-мастильні склади і, і скупчення велике особового складу і техніки. І відтак там час від часу ворог також намагається проводити контратакувальні дії, зокрема цієї доби в районі Макіївки, Білогорівки, проте зазнає невдач і несе також системні втрати, в першу чергу в особовому складі.
Пане Сергію, повертаючись до Соледару наостанок, скажіть, будь ласка, коли ми зрозуміємо, що це місто вже повністю під контролем українських військ, що ворога звідти прогнали, які ознаки будуть на це вказувати?
Ну, звичайно, ну це вже містом важко назвати, тому що воно майже знищене, але в... ознака буде це український прапор на, на, над найвищою уцілівшою спорудою.
А, і, можливо, ви знаєте з приводу е, цивільного населення, бо незважаючи на інтенсивні бої, для мене дивно, що люди не хочуть покидати те місто, яке ми зараз ви кажете, що вже на місто і не схоже, так? Це просто розвалини. Невже там до цього часу залишаються е, цивільні особи?
Ну, там були дані про декілька сотень, наші колеги з Нацполіції говорили до, ну, коли вже починалися ці інтенсивні бої, такі найбільш інтенсивні, вони казали, що, що декілька сотень залишається там населення. Зрозуміло, що їм доводиться шукати можливість, як вижити і переховуватись в цьому суцільному пеклі. Але це, на жаль, та, така інерційна поведінка цих людей, адже і обласна військова адміністрація, і національна поліція, і всі інші соціальні служби постійно закликали їх, і Збройні сили допомагали, як могли в цьому наші структури.